Відразу два змагання з тріатлону відбулися в Черкасах. Це були чемпіонат України з акватлону та один із етапів дитячої тріатлонної ліги. Загалом за перемогу вели боротьбу 200 спортсменів з 12 областей. Досить успішно виступили господарі, які здобули низку нагород.
Учасники змагалися в двох видах – плаванні та бігові. Спочатку найкращих визначали юні спортсмени, які вели боротьбу в рамках дитячої триатлонної ліги. Ці змагання проводять в Україні другий рік поспіль.
Дитяча триатлонна ліга, вона була започаткована осередком Федерації триатлону в Одеській області. З таких невеличких дитячих змагань, коли батьки захотіли провести для своїх дітей змагання на пляжі. Але за 2 роки ці змагання вийшли на всеукраїнський рівень.
Серед учасників дитячої триатлонної ліги бронзову медаль вдалося здобути черкащанину Денису Снєсарю. Він виступав у категорії юнаків 2000 року народження. Серед юнаків 1998-99 років народження Георгій Косов фінішував другим. У цій же віковій категорії серед дівчат срібло у Лізи Хорошко. А в змаганнях дорослих спортсменів до трійки призерів увійшло подружжя Сюткіних. І Катерина, і Олексій здобули срібні нагороди в акватлоні.
Я выбежал, наверное, где-то 10-м, но перебежал на второе место. Первый человек, но он тоже не слабый, это Дмитрий Маляр, он неоднократный победитель Кубка Украины и очень сильный бегун. Но оставалось к нему 12 секунд, и как бы хотелось бы и выиграть, но я призадумался и подумал, что лучше сохранить силы через неделю на чемпионат Украины.
В целом, как бы я довольна, потому что 2 месяца не выступала, и сегодня, ну, как бы у меня такая задача была сделать все, ну, максимально, ну, как бы взять себя и показать, на что я на сегодняшний день готова.
Катерина Сюткіна поступилася тільки Олесі Марченко із Запорізької області, а Олексій Сюткін – Дмитрові Маляру із Дніпропетровська.
Конечно, Леше Сюткину хочу сказать большое спасибо. <laughs> Можно сказать, подарил первое место, но как бы немножко у него тут получилась ошибочка в транзитке, и тем самым я, ну, смог чуть отбежать.
В плавании, конечно, было тяжеловато, а даже вот бег был такой непростой, но мне все неплохо зашло так. Я очень рада, что так выступила. Давно хотела хоть какой-нибудь внутренний старт выиграть.
Найближчої неділі черкаські спортсмени змагатимуться в Дніпропетровську на чемпіонаті України з тріатлону. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.